Глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав у третій день Різдвяних свят прибув до Галича, де з нагоди 1125-річчя від часу першої згадки про місто очолив Божественну літургію у храмі Різдва Христового. Урочистості розпочалися з освячення нової ікони з мозаїки Різдво Христове, якою оздобили праву стіну святині. Опісля у своєму зверненні до вірян Блаженніший Святослав наголосив, яке важливе значення для України має Галич, одне з найдавніших міст України, столиця древньої Галицько-Волинської держави. Блаженніший згадав про Києво-Галицьку вісь, яка у часи монголо-татарських набігів допомагала зберегти нашу ідентичність.
Це була вісь нашої з вами європейськості. В той час, коли північні князі зайняли позицію угодовства по відношенню до Золотої Орди, були тодішніми колаборантами з окупантом, галицькі князі зайняли позицію протистояння, боротьби і шукали собі союзників серед цивілізованих народів Європи. Щось дуже подібно до сьогоднішньої нашої боротьби.
За велику увагу, яку приділяє Блаженніший Святослав Галичу, його історії та сьогоденню, місцева громада звернулася з проханням до глави УГКЦ стати почесним громадянином міста.
Це для мене було несподіванкою, але дуже приємною несподіванкою. Тому що то означає, що місцева громада вважає главу церкви своїм. Це накладає теж на мене певні обов'язки. Але відповідно до канонічного права територія Галича є територією юрисдикції глави церкви.
Під час спілкування Святослава з місцевими журналістами порушувалося питання так званої дорожньої карти щодо переходу церкви на новий календар.
Немає комісії, немає дорожньої карти, є тільки діяльність Синоду єпископів Української греко-католицької церкви. Я намагався мати зустріч з блаженнішим Епіфанієм, предстоятелем Української православної церкви, і представив йому наші міркування і запросив до спільної праці. Поки що ще нічого не розпочалося, але ми рухаємося. Як будемо мати конкретні рішення на рівні синоду, будьте певні, вони будуть подані до загального відома, і ми будемо рухатися тільки разом.
Святослав також підкреслив головну мету свого візиту у Галич.
Я хотів звернути увагу цілого українського світу на Галич і на те наше коріння. Ще раз побачити на власні очі у ту державотворчу і народотворчу вісь Києва і Галича разом. Бо дійсно ми бачимо на основі нашої історії, що Галич без Києва важко встоїться перед західніми викликами, а Київ без Галича важко встоїться перед східними нападниками.